Національна символіка наскільки запала в душу українцям, що сьогодні її можна побачити не тільки на одязі, аксесуарах, листівках, а навіть у б'юті-індустрії. Перукар Ірина Криворученко щодня має двох-трьох клієнтів, які бажають зробити патріотичне хейр-тату. Якщо простою мовою, то це виголені візерунки на короткому волоссі, до яких прикипіли чоловіки і навіть представниці прекрасної статі.
Я вже років 5 займаюся hair tattoo, це так професійно в салоні. А почала, коли пішла в декрет. Я сиділа 6 років в декретній відпустці, мені було дуже скучно, і в мене два сина, на них я почала витворяти. <laughs> 20-21 рік, 2 роки підряд, я виграла перше місце на чемпіонаті України саме в номінації hair tattoo.
Новомодна зачіска з'явилася у 2008-му. Через кілька років вид креативного хейр-дизайну став популярним у всьому світі. Сучасна стрижка прикрашає чоловічі та жіночі потилиці або виски, при цьому волосся, що вистригається, нерідко піддається спеціальному фарбуванню. Перукар Ірина обожнює працювати у такому стилі, адже це більше, ніж просто зачіска. Зараз клієнти просять патріотичні символи, а до повномасштабного вторгнення були й інші малюнки.
Дуже багато чого. І мультяшні герої, і просто якісь геометричні малюнки, ну, взагалі, все, що завгодно. Мені навіть не подобається, буває те, що я роблю, але дитина хоче саме. Буває, з іграшкою приходить, я хочу от такий малюнок. Тримає іграшку, і з іграшки я змальовую, що він хоче. До початку війни теж були, але це діти їздили десь на якісь чемпіонати за межі України і робили герб. А взагалі з початком війни то дуже багато діти почали так проявляти свій патріотизм і робити саме такі патріотичні малюнки.
Герб та прапор вистригає перукар Ірина 12-річному Роману. Виконує все бритвою та тримером. Після профарбовує ділянки герба, аби вони були чіткішими та символ більше виділявся. Далі знебарвлює волосся, де зображений прапор. Майстриня наголошує, техніка безпечна, підходить для чоловіків і жінок будь-якого віку, а також для дітей та підлітків.
Фарби витримуються 10-15 хвилин. Ну, ще не було таких клієнтів, щоб було якесь подразнення. Малюнок, в принципі, 2-3 тижні, смотря як в кого росте волосся швидко, 2-3 тижні відростає, фарба поступово вимивається, жовто-блакитна не вимивається, вона тільки зістригається, а темна, то вона поступово змивається. І на наступну стрижку дитину приводять, і він повністю зістригається. Робимо або новий малюнок, або вже стрижка без малюнка.
Коли прапор освітлили, наносять синю та жовту фарбу та витримують певний час, щоб колір був яскравим та помітним. Майстриня каже, така патріотична зачіска користується популярністю у школярів.
Дорослі мало роблять хейтату, є, але дуже мало. Ну, це ж потрібно, щоб відповідав і стиль одягу під малюнок, під саме такий образ. Ну, дорослі мало, мало дорослих вистригають хейтату. В основному діти.
Перукарем Ірина працює вже 21 рік. Свою роботу любить за креатив та спонтанність, адже не до кожного приходять клієнти, яким й 2 років немає.
Найменший клієнт в мене рік і 8, хлопчик. Він сидів з телефоном в мультику, і він мене навіть не помічав. <laughs> Він собі дивився мультики, і я йому півголови ми йому вибривали малюнок. Якась абстракція, ну, не мультяшний, не герб, це вже давно було, тільки починала хейр-тату робити. Зараз йому вже років 8. <laughs>
Створення патріотичної зачіски займає близько години, а змінює вона клієнта кардинально. З простого школяра Роман перетворився на суперстильного бандерівця. Хлопець каже, на хейр-тату ходить часто і вже чимало експериментував.
Вогонь ви мені вибривали, зверху був красний, знизу жовтий, потім оранжевий. Я був ще блакитним зверху. Мене мама завжди підтримувала в моєму виборі. Вона навіть сама мені перша предложила покраситись. Вона теж собі робить патріотичні зачіски.
Зачіска Романа подобається й одноліткам. Все частіше однокласники запитують, де робив, та хочуть й собі хейр-тату, адже виглядає вона круто.
Я себе відчуваю стильним та крутим, якщо йду десь по місту або по своїй вулиці.
Тож, якщо ви хочете ловити на собі захопливі погляди, не бійтеся експериментувати та змінювати свій стиль.